Буде закриватися ігровий вікенд матчем чемпіонату Сумської області з футзалу у вищій лізі між командами Сумиобленерго та колективом Явір Краснопіль. Сьогодні неочікувано Андрій Нелін у нас захищатиме сьогодні номінально ворота. Ігумнов, Сердюченко та Пустовойт в такому зараз квартеті діють підопічні Хабовця. Ближній кут від Вадима Клименка. І потрібно Андрію Неліну захищати ворота. Зараз саме Андрій відбиває ногою як захисник м'яч. Підбирання за Сумиобленерго. Вибачаюсь, 3-2 контратака. Пустовойт. Буде удар, удар. Рахунок відкрито 1-0. Ніхто не встиг заблокувати його удар. І 13-й номер відкриває рахунок у матчі. І благодійники доволі впевнено 5-0 завершили той матч. Зараз контратака Явіра. Вибачте, Зігунов, простріл на дальню. Як же зараз розвертається, є можливість пробити. Сердюченко в підкаті. Заблоковано. Ще один удар. Нелін на кутовий. Зараз тікає Скрипняк. Проспав зараз Смолінський за спину. Вбігання. Момент. І який же шанс не забиває зараз. Індивідуальний дуелі один в один. Пархоменко і порушення правил. Чилаверт з Парагваю. Ну а зараз Андрій Нелін підходить. Удар заблоковано. Друге добивання також заблоковано. І удар від Сергія Скрипняка. Рахунок подвоєно 2-0. Ніхто таки не зумів вийти зустріти із захисників когось із опонентів Краснопільського Явору. Є така впевнені, що і будуть його саме знаходити передачу. Так і є удар і з лінії.
Моменту Мартина, немає голу. Вперед знову на Мартиненка проходить, знову вихід віч-на-віч, повз ворота. Навряд чи Сумиобленерго втратить сьогодні свою перемогу. Можна зараз навіть забивати третій. Пархоменко удар, і Береговий рятує свою команду. Що ж, друзі, фінальний свисток фіксує перемогу Сумиобленерго 2-0. Цілком заслужено. Енергетики більше контролювали хід поєдинку, тож і здобули свої три пункти сьогодні.